Представляємо новинку Suzuki SX4 2014 року випуску. З такого гарного білого кольору благородного. Перламутр 1,6 автомат на передньому приводі. Даний автомобіль у нас в базовій комплектації, є підігріви передніх сидінь, кондиціонер, також круїз-контроль. В принципі, самий такий потрібний набір автомобіля є. Пробіг даного автомобіля 52 тисячі кілометрів, один власник. Автомобіль без зауважень по діагностиці, на хорошій зимовій гумі Michelin. Ось такий красавчик у нас з'явився у продажу. Запрошуємо вас до нас на Кільцеву дорогу 58, Софіївська Борщагівка. Можна протестити дану новинку. Також у нас в автосалоні понад 100 автомобілів. Будемо раді вам допомогти вибрати саме ваш автомобіль. До зустрічі, гарного дня!